На Миколаївщині в громадах, де школи зруйнували російські обстріли, збудували тимчасові освітні простори. Директорка однієї з таких шкіл Тетяна Яковлева каже, діти нову будівлю ласкаво називають «топчик».
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, на жаль, російські війська повністю розбомбили наш заклад, знищили варварськи наше дітище, наше улюблене місце, центр і культури і розвитку нашого населеного пункту. І, на жаль, десь частково зруйнувалося і наше життя.
До лютого дві тисячі двадцять п'ятого року діти навчалися дистанційно, поки в селі не збудували той самий топчик, каже Тетяна Яковлева. Ідентичний простір отримала й школа, у якій працює заступниця директора з виховної роботи Наталя Кріль. Педагогиня каже, обстріли не зруйнували, але сильно пошкодили навчальний заклад.
У квітні двадцять другого року, е, коли почалися активні бойові дії, наш заклад постраждав, е, тому що був приліт і, е, побило, е, побило вікна, е, побило дах і упали панелі на другому поверсі в кабінеті біології, а та весна була дуже дощова і, е, багато оп-, ви-, опадів було, і тому, е, затікла школа, і вона постраждала, не було опалення, е, в, в закладі освіти. Тому ми не мали змоги навчатися у цьому закладі. А потім донори, е, нам побудували ось цей твій освітній простір. Тепер ми можемо тут навчатися, спілкуватися і гарно проводити час.
Навчальні заклади забезпечили сучасним обладнанням, каже Тетяна Яковлева.
Школа дуже сучасна, простір такий комфортний, оснащений. Кожен кабінет оснащений проектором, оснащений дошкою, екран є, також великий смарт-телевізор, який дуже гарну роль грає, таку потрібну для проведення якісних уроків.
Також учням та вчителям надали необхідні персональні гаджети.
Діти забезпечені, е, планшетами, ноутбуки у нас є.
Під час відключень світла у закладах використовують генератори та зарядні станції.
Є дві зарядні станції, одна більша, друга менша, для гаджетів, таких як ноутбуки, і для планшетів. І ці пристрої можуть одночасно заряджатися в певній кількості. В зарядну станцію, де ноутбуки, ну, дуже багато їх може, там до тридцяти штук Одночасно, навіть, і, можливо, там і більше. І ось у нас для планшетів є точно так же зарядна станція, де одномоментно можуть заряджатися планшети.
У школі діти не харчуються, адже перебувають там не більше трьох годин на день. Працюють у дві зміни. Наталя Кріль також зазначила, що до них приїздять займатись учні філій.
Наш ліцей є опорним, і в нас є дві філії. І дітки з цих філій також до нас приїжджають разом з вчителями, і тут у них проходять уроки. Так як у філіях це тільки початкові класи, тому вони приїжджають і займаються у тиждень, коли приходять наші початкові класи.
На випадок повітряної тривоги школи мають укриття. Загалом тимчасові освітні простори мають однакове планування та оснащення, втім можуть різнитися площею залежно від кількості дітей. Усього на Миколаївщині таких приміщень збудовано чотири, зазначила директорка департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. За її словами, з початку повномасштабного вторгнення війська Російської Федерації знищили тридцять п'ять закладів середньої освіти в області. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.